Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що побачите сьогодні у випуску просто зараз. Двоє поранених та три знищених будинки. Авіаудари російських військ по прикордонню Чернігівщини. Не займаються знешкодженням, але шукають та маркують вибухонебезпечні предмети. Як цивільні без досвіду допомагають розміновувати Чернігівщину. Вони відбудовують Чернігівщину і мріють, що одного дня вже чернігівці поїдуть відбудовувати Донеччину. Історія волонтерів з Краматорська. Війська РФ вчора ввечері скинули авіабомбу на прикордонне село у Семенівській громаді. Один авіаудар зафіксовано в населеному пункті Архипівка. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Як йдеться у повідомленні, близько 21:35 росіяни скинули з російського літака типу Су-35 керовану ФАБ-500. Внаслідок удару поранені дві місцевих жительки, також сталося займання трьох приватних будинків, їх знищило полум'ям. Крім того, вчора вранці росіяни двічі обстрілювали з вертольотів, ймовірно, керованими авіаракетами села Красний Хутір та Галаганівка. Про жертви серед цивільного населення інформація там не надходила. Не займаються знешкодженням, але шукають та маркують вибухонебезпечні предмети. У селі Зайці спеціально навчені цивільні демінери проводять розмінування території, де рік тому розташовувались позиції російських військ, аби ці площі можна було використовувати як сільськогосподарські угіддя. Як цивільні без досвіду допомагають розміновувати Чернігівщину, розкаже Дар'я Сидоренко.
Я перебуваю поблизу села Зайці на Чернігівщині. Ще торік цю територію займали російські позиції. Зараз, аби розчистити її від вибухонебезпечних предметів, там працює команда спеціально навчених цивільних демінерів. А от, наприклад, карта цього полігону, де вказана кількість днів, скільки тут працюють фахівці і скільки саме демінерів наразі працюють на полігоні. Аби пройти навіть у зону, яка помічена як відносно безпечна, потрібно бути у повному екіпіруванні. Це, зокрема, захисний жилет і захисний екран. Цією ділянкою опікується швейцарський фонд з протимінної діяльності FSD Ukraine. Він входить до переліку операторів протимінної діяльності, які пройшли сертифікацію в Україні і займаються гуманітарним розмінуванням. Організація працює на кошти, які отримує від іноземних донорів, наймає демінерів із досвідом роботи саперами і без нього. Усі працівники попередньо проходять навчання.
Раніше консультантка в інтернет-магазині, а нині демінерка Анна, працює на полігонах близько 2 місяців. Каже, спершу дуже хвилювалася, але що більше навчалася, то впевненіше себе почувала.
Дуже гарно навчають, і якщо ми будемо працювати сугубо по СОПам, то все буде добре.
Особливістю роботи демінерів є те, що вони не займаються знешкодженням вибухонебезпечних предметів.
Якщо демінер знаходить боєприпас, він його маркує і потім, в залежності від типу боєприпасу, того, чи безпечний він для переміщення, чи небезпечний, ми його передаємо або ДСНС, або Державній спеціальній службі транспорту на подальше знищення чи знешкодження.
Після розмінування цей полігон планують використовувати як сільськогосподарське угіддя. Загалом ділянки для розмінування визначає місцева влада та Центр протимінної діяльності. За словами Монтгомері, FSD Ukraine нині налічує 200 співробітників і працює в Чернігівській, Харківській та Миколаївській областях. У кожному регіоні зазвичай наймають місцевих мешканців. Однак є серед співробітників і іноземці, і внутрішньо переміщені особи. У майбутньому штат планують розширювати. А це полігон у Броварах на Київщині. Він тренувальний. Тут британська організація «Halo Trust» навчає своїх фахівців з розмінування.
Ми проходимо новий метод, лінійний. У нас відсутня загроза розтяжок, і ми шукаємо протипіхотні міни. Тому ми проходимо поверхнесні сигнали, шукаємо в ґрунті.
«Halo Trust» також є одним з операторів протимінної діяльності в Україні. Зараз організація налічує 700 працівників в Україні, 500 з них набрали вже після початку повномасштабного вторгнення.
Ми навчаємо людей методично, повільно і плануємо збільшити кількість персоналу до 2000 на кінець цього року. Працюємо не тільки в Київській області, маємо локації у Миколаєві та Харкові. Там є такі ж тренувальні полігони, де ми навчаємо людей, щоб вони там працювали.
Близько 30% території України наразі заміновано, підрахували в ДСНС. Дар'я Сидоренко, Віктор Мозговий, Іван Горбунов, Суспільне новини.
57 мільйонів гривень на облаштування укриттів у школах Чернігівщини передбачили в державному бюджеті. Як повідомив Суспільному начальник управління освіти і науки Чернігівської ОДА Юрій Музика, гроші надходитимуть протягом 5 місяців. Перший транш близько 13 мільйонів гривень має надійти у травні, каже Музика. Загалом ремонт укриттів за гроші з державної субвенції планують завершити до кінця 2023 року.
Для області передбачено певна сума, це 57 мільйонів 747 тисяч гривень. Вони будуть надходити протягом 5 місяців, кожен місяць там одна частина буде надходити. Згідно постанови виписані чіткі критерії, які це заклади можуть бути, які напрямки, які роботи можуть здійснюватися. Загальний підхід – це те, що ми плануємо облаштовувати чи будувати укриття там, де їх немає взагалі.
Якщо будівництво, то це 7-8 укриттів. Ну, якщо співфінансування, то може там, до 10.
До 16 травня навчальні заклади мають подати проектні пропозиції щодо облаштування чи зведення укриттів. Проаналізувавши їх, в управлінні освіти прийматимуть рішення, які укриття ремонтуватимуть чи будуватимуть першочергово. На Чернігівщині понад 400 навчальних закладів не мають укриттів, з них 225 користуються укриттями поза межами закладу. Загалом в області, зі слів Музики, зазнали руйнувань 143 заклади освіти, з них 70 вже відновили. На Чернігівщині три громади завершать навчальний рік 26 травня. Про це у коментарі Суспільному повідомив начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Юрій Музика. Першими на літніми канікули підуть учні Сосницької, Биринської та Березнянської громад. За словами Музики, у решті громад навчальний рік завершиться пізніше, до 12 червня. Нагадаємо, закон України про середню освіту передбачає, що навчання у школах не може тривати після 1 липня, а от структуру навчального року визначає кожна школа окремо. Військово-цивільні адміністрації разом із освітянами також можуть коригувати терміни та самостійно ухвалювати дату закінчення навчання. Вони відбудовують Чернігівщину і мріють, що одного дня вже чернігівці поїдуть відбудовувати Краматорськ. Двоє друзів з Донеччини, Станіслав Щербоп'ян і Олександр Чорний, родом з Краматорська. Навесні 2022 року вони поїхали з міста, де народились і виросли, щоб врятувати свої родини. 3 місяці жили на Львівщині, а влітку переїхали до Чернігова. Як знайшли себе у волонтерстві і чи готові чернігівці їхати відбудовувати Краматорськ, дізнавалась Дар'я Янушкевич.
Станіслав набирає повні відра цементу, а Сергій заливає фундамент. Обидва родом з Краматорська, де прожили біля 30 років. Через повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року чоловікам довелося покинути рідне місто.
Тоді обстрілювали, але не так, як зараз. Зараз дуже сильніше. У мене зараз там мати з батьком залишились, тому я дуже за них хвилююсь. А виїжджати вони не можуть, тому що є ще родич, який потребує уходу. З кожними обстрілами відразу дзвоню додому, не в будь-який час, неважно, це день чи ніч, щоб почути хоча б голос, що у них все добре.
Спочатку родини переїхали до Львівщини, а коли деокупували Чернігівщину, хлопці переїхали жити на північ України.
Всі зараз цінять, мабуть, саме цінне то життя.
Бо воно може обірватися в будь-яку хвилину. Додому поки що ми не плануємо їхати, будемо тут.
У Чернігові одразу долучилися до групи волонтерів з відбудови, відновлюють зруйноване росіянами житло.
Відразу прийшов, пішов, втягнувся, і потім Саша прийшов ще, це мій кум. І волонтеримо по сей день. І не будемо зупинятися, доки все не відбудуємо.
Народ, скажімо так, то велика сила. Якщо люди всі згуртуються і вони будуть всі разом, і тоді все вийде у всіх.
Перший будинок, який хлопці почали відбудовувати, належить Ігорю Локтєву. Сьогодні вони всі разом на толоці. Заливають фундамент Данилу Раку, хлопчику, який продавав молоко, щоб зібрати гроші мамі на протез.
Приходят так, пришли, а работы нету, дай, дай что-то сделать, дай что-то сделать. <laughs> Вот, то есть, ну, довольно, ну, как бы хорошие ребята, позитивные. Вот, настроение поднимают постоянно, то есть приходишь, когда к себе на руйнований будинок прийшов, то все опускається, так скажемо, руки опускаються. Хлопці приходять і якось воно, ну, моральна підтримка дуже велика.
Після 24 лютого чоловіки, які завжди розмовляли російською мовою, родинами перейшли на українську.
У нас вся освіта на російській мові була. Всі школи, садочки, все. В родині також почали говорити українською, тому що донька почала ходити у садок. У садку теж спілкуються українською, щоб і їй було простіше, ну і ми якось живемо в Україні. Все повинно, ну я так вважаю, все повинно бути державним.
Чернігів, кажуть хлопці, їм дуже нагадує рідне місто Краматорськ.
Так, у нас не, ну, трохи город поменше, населення поменше, але ну, люди такі ж.
І мріють, що одного дня чернігівські волонтери поїдуть разом з ними відбудовувати Краматорськ.
Коли ми будемо повертатися в Донецьку область, у своє рідне місто, ми дуже мріємо, щоб люди допомагали не тільки наші, донецькі, а й з усієї України. Щоб приїжджали, тому що Донбас дуже сильно зруйнований. Чернігівські ребята, я впевнений на 100%, що вони поїдуть, тому що інакше не буде.
Поїдемо, ми вже домовились. Ми минулого разу, коли ось тут були, так теж так сміялися, хлопці, так Краматорськ відбудуємо. Всі, да, відбудуємо, давай, коли там їдемо, вже домовляємось, коли їхати.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Відкриття купального сезону на пляжі «Золотий берег» під питанням. Про це у коментарі Суспільному повідомив начальник відділу з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міськради Григорій Годун.
Натомість на двох інших офіційних пляжах Чернігова, біля Ялівщини та на гідрокар'єрі, купальний сезон відкриють після того, як дно водоймищ перевірять на наявність вибухонебезпечних предметів. За словами Григорія Годуна, перевірка триватиме до кінця травня. Також на гідрокар'єрі планують встановити два рятувальні пости. Для цього в бюджеті міста вже передбачені 270 тисяч гривень. Ці гроші підуть на 3 місяці роботи рятувальників. Що ж до Золотого берега, каже Годун, то говорити про відкриття купального сезону там можна буде тільки тоді, коли Десна повернеться у звичайне русло. З його слів, висока вода могла принести до пляжу вибухонебезпечні предмети. Дослідити дно зможуть лише після спадання води. Крім того, аби відкрити пляж для відвідувачів, треба буде привести до ладу інфраструктуру, яка зараз повністю затоплена, сказав Григорій Годун. Далі цитуємо. «Тому я навіть не знаю, чи буде взагалі ухвалюватися рішення щодо відкриття там купального сезону». Кінець цитати. На сьогодні у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.